Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Найбільше, на жаль, пошкоджень в Одесі. Південь України теж опинився під масштабним масованим нальотом шахедів. І от Одеса відбивалася від цих нальотів дронів, але, на жаль, є влучання, є суттєві пошкодження енергетичних об'єктів, об'єктів соціальної інфраструктури. Бачимо зараз кадри із Одеси. От відомо було ще станом на ранок із перших повідомлень місцевої влади про те, що внаслідок атаки ворога без світла опалення 14 шкіл, 13 дитячих садочків, великий мікрорайон житлової забудови, понад 500 будинків, як повідомляла міська влада Одеси, і суттєво пошкоджені дитяча поліклініка і один дитсадок, як будівля, власне, пошкоджені. От відомо також було про кількох постраждалих, серед яких і дитина. От, власне, ОВА Одеська повідомляла про 4 поранених, і серед цих поранених є і дитина так само. В області діють локальні аварійні відключення світла. Йде мова, зокрема, про Київський мікрорайон Одеси, де призупинено також і теплопостачання для місцевих мешканців. Уявляєте собі, зараз у лютневі зимові морози сотні тисяч мешканців Одеси, а зараз оцінка становить така, що 250 тисяч осіб залишилися без електрики, без опалення у ці такі морозні зимові часи. От і, звичайно, що ведеться уся робота необхідна екстрено для того, аби відновити якнайшвидше і електро, і теплопостачання. Але от тут рахунок іде справді на години, тому що погодні умови, вони далеко-далеко несприятливі. Абсолютно. От як повідомив мер Одеси Труханов, внаслідок масованого ворожого удару по густонаселеному району міста Одеси відсутнє електро-, водо-, теплопостачання у значній частині будинків. Без тепла залишилися лікарні, поліклініки, об'єкти соціальної інфраструктури. Також повідомив мер про розгортання оперативного штабу, який займається зараз оцінкою наслідків відновлення комунальних послуг. І триває робота зі спеціалістів з усунення наслідків аварійної ситуації, надання допомоги постраждалим. Отже, один із найбільших районів Одеси зараз залишається без опалення і світла на цю хвилину. Тим часом безпілотники, очевидно, українські, атакували нафтопереробний завод у Самарській області Росії. Цієї ночі добрі невідомі дрони долетіли до Сизранського НПЗ на Самарщині. Повідомляли про це і представники російської влади, зокрема Федорищев, так званий губернатор, писав. Але бачимо і кадри від місцевих мешканців, які для нас люб'язно зняли пожежу на НПЗ. Видно загоряння в кількох місцях, тобто було декілька влучань, очевидно. Переважно дрони атакують установки нафтопереробки, які важко відремонтувати, замінити, які відповідають саме за процеси переробки нафтопродуктів на таких НПЗ.
Отже, за словами місцевого губернатора Федорищева, на місці інциденту працювали оперативні екстрені служби. Російська влада не розголошує масштабів руйнувань, але стверджують, що справді атака на Сизранський НПЗ відбувалася, визнають цей факт. І так само от на момент цього допису, який був опублікований посеред ночі, зберігалася загроза повторних ударів і атак. Потужність цього заводу становила минулого року 8,5 мільйонів тонн нафти на рік, переробляв Сизранський НПЗ. В принципі, доволі крупний завод, і раніше його вже у березні 24-го року атакували безпілотники, дрони. Тоді продуктивність заводу знизилася тимчасово до 6 мільйонів тонн на рік. Тобто фактично на третину вдалося його можливості послабити цього заводу. Але зараз бачимо, що відбуваються повторні атаки, от і намагаються вивести із ладу нафтопереробні установки, от елементи цього заводу, українські відповідні, скажімо так, підрозділи, які працюють безпілотними системами, і зупинити цей завод, аби він не випускав пальне, інші нафтопродукти, зокрема для російської армії і для внутрішньоросійського ринку. Там, зокрема, паливо стандарту Євро-5 випускають, бітум, інші нафтопродукти, і, відповідно, удари відбуваються по установках гідроочищення, каталітичного крекінгу, реформінгу, інших процесів, власне, на цьому заводі. Отже, така от ситуація, яка стосується якраз повітряних атак і нальотів. Власне, очевидно, що якщо до Самарської області долетіли ці безпілотники, ці дрони цієї ночі, то, відповідно, атака по Росії була таки доволі масштабною і глибинною. Зараз, власне кажучи, російським так званим Міністерством оборони станом на ранок оприлюднені дані лише про 3 українських БПЛА, які були знищені над Брянською областю, над Татарстаном і на ще 4 над акваторією Чорного моря, а також один над територією Тульської області. Тобто, насправді, російське Міноборони не повідомляє практично нічого про атаку на Самарську область, і це й не дивно, адже там нічого ліквідувати, збити окупантам не вдалося. Дрони прилетіли чітко у нафтопереробний завод. Тим часом головною темою, скажімо так, інформаційного простору от за останні години у нас стали заяви Дональда Трампа, які стосувалися України. Трамп, виступаючи у своїй резиденції у Флориді Мар-а-Лаго, заявив про те, що Україна фактично не повинна була починати війну проти Росії. Це цитата із Трампа. Він сказав: "You shouldn't have started the war." Вам не потрібно було починати цю війну, якщо тепер ви нарікаєте, мовляв, про те, що вас не запросили на зустріч в Саудівській Аравії. З таким ніби роздратуванням Трамп відреагував на питання журналістів про те, що от президент Зеленський, Україна стверджують, що їх у Саудівську Аравію на зустріч Росії США не запросили, і тому Україна ці перемовини не визнає, не визнає їх результатів, не визнає їхніх наслідків, так і позиції, яка сформується за підсумками таких перемовин. Трамп заявив, мовляв, що треба було думати раніше, у вас було 3 роки, аби отримати місце за столом перемовин. Чому ви над цим раніше не працювали? Вам не треба було взагалі починати цю війну. Також Трамп додав, що Путін хоче закінчити війну, і Путін не знищує Київ або не хоче витрачати занадто багато ракет. Росія, мовляв, на думку Трампа, атакує Україну лише на 20% своїх можливостей. І попри це більшість українських міст, на думку Трампа, лежать у повних руїнах. Тобто Трамп, по суті, виступав із позиції російської пропаганди. Багатьох українців він вчора шокував, хоча здавалося, куди вже далі. Але от ще квіточкою такою от на цьому торті заяв Трампа стали вчора також твердження про те, що в Україні потрібно провести вибори, і рейтинг чинного президента України Зеленського становить всього 4% підтримки населення, що ж ніяк не відповідає дійсності. Пам'ятаємо, що за нещодавніми опитуваннями рейтинг підтримки чинного президента становить 52%. Так, він знижується, але це все одно більше, ніж половина населення. Це більше, в принципі, ніж за Трампа проголосувало громадян Сполучених Штатів на попередніх виборах, коли він став президентом, так? Ну, але от, власне кажучи, Трамп заявляє, що потрібно в Україні вибори провести, і це не російська вимога, це те, що йде від мене і багатьох інших країн, заявив Дональд Трамп. От можемо послухати цей фрагмент із його виступу.
Ми маємо ситуацію, коли в Україні не було виборів і є воєнний стан, і український лідер, мені неприємно це говорити, але його рейтинг впав до 4%. І коли вони хочуть місце за столом переговорів, хіба народ України не повинен сказати: знаєте, минуло багато часу з тих пір, як у нас не було виборів. Це йде не від Росії, це те, що йде від мене, а також від багатьох інших країн.
Отже, бачимо, що це абсолютно небезпечна теза російської пропаганди про те, що українська влада нелегітимна, що потрібно провести вибори ще цього року, аби підписувати будь-що з Україною про перемир'я і зупинку бойових дій. Цю тезу підтримує тепер Дональд Трамп. Він не просто її підтримує, він її просуває у своїх відповідях, наполягає на ній. Зрозуміло, що Трамп роздратований тим, що українська влада і Зеленський, зокрема, відмовилися в Мюнхені підписати кабальну угоду про розробку українських надр, корисних копалин, згідно з якою Сполучені Штати отримали половину усіх доходів від цієї діяльності і не надавали Україні жодних гарантій безпеки. І зрозуміло, що українські політичні представники влади Відмовилися підписувати таку угоду, заявили, що її потрібно доопрацювати, і Україна зі своїми пропозиціями вийде згодом. А Трампа це обурило, він досі, очевидно, ображений на таку реакцію Зеленського та команди українського президента у Мюнхені, українського уряду. І, відповідно, от зараз він намагається розхитувати фактично внутрішню політичну ситуацію в Україні, заявляючи, що вибори треба провести і що рівень підтримки влади зовсім незначний. Скажімо так, просто маніпулюючи цифрами і даними, вигадуючи їх, як це Трамп зазвичай і робить. Особливо обурливою є заява про те, що Путін, мовляв, Україну на 20% всього можливостей атакує. Якщо б хотів на 100%, то зруйнував би вже давно Київ і всі українські міста. Це, напевно, на 20% можливостей Одесу сьогодні вночі атакувала Росія. І, значить, великий мікрорайон залишила без тепло- і електропостачання цією атакою. Взагалі, звичайно, абсолютно обурливі заяви Трампа, абсолютно нікчемні з його боку, абсолютно жалюгідно себе проявляє той, хто вважає себе лідером вільного світу і найвеличнішим зараз політичним діячем на планеті. Але ми до заяв Трампа ще сьогодні повернемося, обговоримо їх детальніше трохи згодом, тому що цих заяв було предостатньо, і ця тема велика, забирає багато часу, а в нас тим часом є набагато важливіші події, які відбуваються тут і зараз на фронті, зокрема. От із новин, які надходять з передової, можемо сказати, що нашим військам вдалося уразити вперше підтверджено рідкісну північно-корейську САУ «Коксан». Це сталося на Луганщині, і, як повідомляють наші військові, здійснили це ураження бійці 412-го окремого полку безпілотних систем «Немезіс». І от опубліковано вже відео Хортиця і згаданим підрозділом на Луганщині бійці 412-го окремого полку уразили рідкісну північно-корейську самохідну артилерійську установку з гарматою калібром 170 мм САУ «Коксан» М1978. Дальність цієї САУ роботи осколково-фугасними снарядами сягає 43 кілометрів, а активно-реактивними снарядами до 60 кілометрів. І от вдалося нашим виявити цю САУ і її знищити. Чутки про те, що росіяни застосовують такі САУ, вони вже поширюються з жовтня минулого року. Були такі дані розвідки, інших джерел від військових, але от вперше не тільки помітили таку САУ на полі бою, але зуміли її знищити. Ну і надходять новини про те, що є у нас кадрові зміни на Курахівському напрямку. Там змінили трьох командирів бригад. Повідомляють про це Суспільне «Українська правда» з посиланням на свої джерела. Зокрема, йдеться про 33-ю окрему механізовану бригаду, 46-ту окрему аеромобільну бригаду і 35-ту бригаду морської піхоти. Полковник Дмитро Паліса став командиром 33-ї окремої механізованої бригади. Раніше він був заступником командира батальйону 30-ї ОМБР імені князя Константина Острозького. Це один з наймолодших комбатів у Збройних силах України, брав участь у численних багатьох боях і операціях. А також він є молодшим братом зараз уже заступника керівника Офісу президента Павла Паліси, який до недавнього часу був комбригом 93-ї бригади «Холодний Яр». От така військова династія фактично. Паліса замінив на посаді полковника Юрія Гупалюка. Підполковник Дмитро Капітула став командиром 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Раніше був комбатом 95-ї окремій десантно-штурмовій бригаді, тобто теж ДШВ. І також є ще одне кадрове рішення. Полковник Олексій Булахов очолив 35-ту бригаду морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського. Взагалі ці зміни кадрові співпали з тяжким становищем на Курахівському напрямку. Там, зокрема, росіяни намагаються дуже активно просуватися, атакувати наші оборонні позиції. І вчора надходили численні новини про навіть такий вогневий мішок, оперативне оточення деяких наших підрозділів на схід від села Дачного. Ну і також повітряні сили буквально в цю секунду оприлюднили дані про нічну атаку шахедами по Україні. Йде мова про те, що збито було 106 ворожих БПЛА вогневим ураженням, тобто понад 100 ворожих шахедів було знищено безпосередньо вогневим ураженням. Уявляєте собі масштаби цього нальоту. Взагалі росіяни запустили 167 ударних БПЛА типу шахед і безпілотники-імітатори. З них 106 було збито вогнем, а 56 безпілотників були знешкоджені засобами РЕБ, локаційно втрачені, тобто разом це 161 дрон, ну і 6 безпілотників, очевидно, знищити не вдалося. З напрямків Орел, Брянськ, Курськ, Міллерово, Шаталово, Приморсько-Ахтарськ росіяни запускали ці шахеди, а також дві балістичні ракети «Іскандер» або ж КН-23 північнокорейські були запущені із Воронезької області по Сумщині. Ну, от така інформація на теперішній момент від повітряних сил про масштаб атаки. Дійсно, дуже масштабний наліт безпілотників був по Україні цієї ночі. Ну і, власне, потрібно нам усім триматися у цей момент, прориватися до нашої перемоги, боротися за неї. Власне, якраз в цю мить абсолютно слушними є слова або слово, яке оприлюднив Кирило Буданов у соцмережах. От начальник ГУРМО написав сьогодні зранку одне слово, яке, думаю, лягає сьогодні на серце усім українцям. Вистоїмо, обов'язково вистоїмо навіть у такі складні, непрості часи. Тут Буданов має рацію і, власне, підтримав він усіх українців Саме таким от коротеньким зверненням. Я нагадую, друзі, що в нас є також збір для спецпідрозділу ГУРМО «Кракен». Ми збираємо на автомобіль Toyota Hilux, який є абсолютно таким необхідним, прохідним на фронті для спецпідрозділів, які виконують особливо небезпечні завдання. Ось QR-код на екрані допоможе всім нам долучитися до цього збору, підтримати «Кракен», підтримати Головне управління розвідки, їхні спецпідрозділи. Будь ласка, долучайтеся, донатьте. Цей збір дуже важливий, зрештою, як і кожен збір на підтримку наших сил оборони. Стосовно збиття безпілотників цієї ночі, надзвичайно багато шахедів росіяни запустили по Україні цієї ночі, знову ж таки підтверджуючи бажання Путіна завершити війну і не бити по українській енергетиці. Пам'ятаємо, Лавров у Ріяді заявив про те, що йде мова зараз про мораторій стосовно ударів по енергетиці, як на території Росії, так і України. І заявив також, збрехав буквально Марко Рубіо і американській делегації в очі про те, що Росія ніколи не зазіхала на безпеку української енергетики, що забезпечує цивільне населення, ніколи не били росіяни по енергетичних об'єктах, ТЕС, тощо, лише по воєнних цілях. Так? Це позиція була висловлена Лавровим, дезінформація, яку росіяни впарюють дуже і дуже настирливо. От цієї ночі ми бачимо, що росіяни запускають 167 ударних безпілотників типу «Шахед», також дронів-імітаторів по Україні. Летять ці дрони із Орла, Брянська, Курська, Міллерово, Шаталова, Приморсько-Ахтарська, з різних напрямків, північ і південь. За ніч вдалося з цих 167 російських безпілотників 106 збити вогнем і 56 безпілотників ліквідувати засобами РЕБ нашим військовим, тобто понад 160 було знищено. Але бачимо, що є і влучання, 6 ворожих безпілотників влучили таки по різних цілях. І, на жаль, найбільше зараз Одеса постраждала, там цілий мікрорайон на 250 тисяч людей знеструмлено, без тепла, люди без світла, в лютневі морози залишилися. Це, за словами Трампа, контрольовані удари, економні удари Путіна по Україні. На 20% Путін лише Україну обстрілює, бомбардує. Якби хотів на 100, то, значить, від України би, як то кажуть, і мокрого місця не залишилося. Це думка Трампа, яку він висловив у Мар-а-Лаго на свіжій прес-конференції. Отже, бачимо ми, що крім цих шахедів, величезної їх кількості, росіяни ще дві балістичні ракети запустили по Сумщині з Воронезької області, «Іскандер-М» або північно-корейська КН-23 була застосована ракета, дві одиниці було запущено. І от вже сьогодні зранку повітряні сили повідомляли про ракетну загрозу в Миколаївській області. І от, власне, в зв'язку із тим, що відбувалося в Саудівській Аравії вчора, президент Зеленський, перебуваючи в Туреччині, Зробив заяву про перенесення своєї зустрічі в Ер-Ріяді. І от Зеленський висловився у тому дусі, що не поїде найближчим часом до Саудівської Аравії, що перенесе свою зустріч із керівництвом політичним цієї держави. Вже поспілкувався він на цю тему якраз із найвищими очільниками Саудівської Аравії, зокрема зі спадкоємним принцем, і заявив про те, що перенесено буде зустріч. Український президент про це заявив на 10 березня, аби уникнути будь-яких трактувань, інсинуацій, припущень про те, що президент Зеленський збирається в Саудівській Аравії зустрічатися з членами американської делегації, які напередодні провели зустріч з Лавровим і кремлівською цією путінською свитою. В такий спосіб український президент відмовився легітимізувати будь-які перемовини між Росією та США і заявив, що він чекає, наше політичне керівництво очікує представників трампійської адміністрації, адміністрації Трампа в Києві вже найближчим часом. До речі, сьогодні в Києві має перебувати Кіт Келлог, спеціальний представник президента Трампа по питаннях України і Росії. І це буде така перша зустріч якраз актуального представника нової адміністрації США на території України з українським політичним керівництвом. Послухаємо якраз заяву президента Зеленського про те, чому перенесено зустріч було у Саудівській Аравії. Далі продовжимо обговорювати тему нашого діалогу зі Сполученими Штатами.
Будь-яка країна має двосторонній трек з іншими країнами. Будь ласка, можете обговорювати що завгодно, але не можна приймати рішення без України, як завершити війну в Україні, ті чи інші умови. І нас не запрошували на цю зустріч, російсько-американську зустріч в Саудівській Аравії. Для нас це було сюрпризом, я думаю, так як і для багатьох. Так, ми із медіа про це, ну, побачили, цю інформацію отримали. І я не знаю, хто там буде залишатися, а хто буде їхати, хто куди збирається. Чесно кажучи, мені все одно. Мені не все одно, щоб партнери про нас щось зайве подумали. А ми абсолютно чесні, відкриті. Я не хочу співпадінь. І тому я не поїду в Саудівську Аравію. Ми зв'язались з нашими партнерами в Саудівській Аравії. У мене хороші дуже відносини з його Royal Highness, так, з Мухаммедом. Ми тільки що зв'язались і домовились, що 10 березня я буду з офіційним візитом.
А Сполучені Штати, ми їх очікуємо в Києві.
Очікуємо в Києві представників адміністрації Трампа, заявив президент Зеленський. І, власне, у Саудівській Аравії ще на день принаймні залишалися представники делегації, яка зустрічалася там з росіянами: Марко Рубіо, Майк Волц, можливо, і Стів Віткофф. І от такі були припущення у пресі, що Зеленський, напевно, з ними обговорить результати діалогу з росіянами, але цього не сталося. Україна заявила, що її не запрошували на цю зустріч. Цю зустріч Україна і її результати не визнають як фактично таку, яка впливає на нашу позицію, на позицію українського суспільства і держави. І в той же час множаться різноманітні публікації, моделі примирення, інші ідеї та пропозиції, які стосуються можливого завершення війни Росії проти України. От, зокрема, журналістка, кореспондентка, телеведуча Fox News Джекі Хайнріх, от яка представляє Fox News у Білому домі, є такою спеціальною кореспонденткою, написала у себе в соцмережах, і це відразу всі світові медіа розтиражували, що США і Росія обговорювали в Саудівській Аравії триетапний мирний план щодо України. Кілька іноземних дипломатичних джерел повідомили, що США і Росія вважають проведення нових виборів в Україні ключовою умовою для успіху процесу врегулювання російсько-української війни. Тобто про вибори йде мова. Про це Трамп, до речі, вчора говорив на своїй прес-конференції, що він, мовляв, вимагає буквально виборів в Україні. Ми вперше від Трампа таку позицію почули пряму, чітку стосовно виборів. Співрозмовник з боку США, який спілкувався з цією журналісткою Fox News і знайомий з ходом переговорів з Росією, значить, твердження це пом'якшив і заявив, що тема виборів обговорюється. І це може бути частиною майбутніх переговорів, але не сьогодні. Білий дім офіційно інформацію не коментував на момент публікації цієї у Fox News, але вже Трамп прокоментував у Мар-а-Лаго перебуваючи, і ми розуміємо, що Трамп про вибори в Україні думає, заявляє, що в Зеленського 4% підтримки, як завжди оперуючи абсолютно вигаданими даними. Трамп живе в своєму світі, то йому Україна винна мало не 400 мільярдів, то вже в Зеленського, значить, 4% підтримки, тому треба вибори провести. Значить, інші джерела дипломатичні, які спілкувалися з журналістами Fox News, заявили, що Путін оцінює ймовірність обрання маріонеткового президента, тобто проросійського президента в Україні, як досить високу ймовірність. І також Путін переконаний, що будь-який інший кандидат, крім Зеленського, буде більш гнучким і готовим до переговорів і поступок. Цікаво, чи Залужного Путін розглядає як кандидата поступливого, так, щось тут план Путіна не до кінця виглядає продуманим, бо наразі у нас, як ми знаємо, лідерів різних опитувань двоє. Це Залужний і Зеленський. Якщо Залужний не йде, перемагає Зеленський. Якщо Іде Залужний на вибори, перемагає Залужний. Так виглядає соціологія, і обидва ці кандидати антиросійські, так, а не проросійські. На свою чергу Трамп готовий прийняти будь-який результат виборів, пишуть американські журналісти, включно з можливістю обрання проросійської маріонетки. Трамп і Путін оцінюють шанси чинного президента України бути переобраним як низькі. Ну, нехай собі так і оцінюють. Аналітика деяких американських відомств вже себе зарекомендувала, як ми знаємо, як вони оцінювали здатність України оборонятися проти російської агресії, як Путін бачить Україну через окуляри Медведчука, через донесення своєї агентури. Ми теж дуже добре знаємо. Нехай краще нас недооцінюють, аніж, власне, готуються занадто ретельно. Тим часом американська розвідка, як повідомляють, знову ж таки, американські телеканали, агенції, NBC, зокрема, про це пише NBC News, американська розвідка не бачить готовності Путіна до реального миру в Україні. Публікація NBC News ґрунтується на розмовах з 4 представниками західних розвідок і 2 посадовцями Конгресу США. Журналісти, посилаючись на ці 6 джерел, кажуть, що згідно з актуальними розвідувальними даними, Путін все ще вірить, що може перечекати і Україну, і Європу, переграти в часовому проміжку, аби врешті захопити всю українську територію. І за словами одного джерела в Конгресі в США, нуль розвідданих про те, що Путін зараз зацікавлений у реальній мирній угоді. Джерела у розвідці зазначають, що Путін думає, що ніби зараз він перемагає і на полі бою, і в дипломатії з приходом Трампа. І тому, власне кажучи, Путін не планує виводити свої війська з України взагалі або відводити будь-які формування чи техніку, власне кажучи, на свою територію, на інші рубежі. Це до якраз тих позицій у перемовинах, до тих моментів, до обговорення, чи буде обмін територіями, чи на Курщину Путін щось поміняє, чи звільнить Путін якісь українські території в ході цього перемир'я, чи примирення, чи завершення бойових дій, як це охарактеризували у Білому домі. Аж ніяк ні. Путін буде вимагати Запоріжжя, Херсон під свій контроль передати, так, під окупацію, буде вимагати повної окупації Запорізької і Херсонської областей. Це буде позиція Кремля на цих перемовинах, вона, зрештою, нею і є абсолютно неприхованою. Це варто розуміти. Тим часом Дональд Трамп вчора дійсно намолотив на своїй прес-конференції 7 мішків гречаної вовни, заявив, що в Україні треба провести вибори, що Україна не мала починати війну, що Путін дуже економно Україну атакує на 20% лише своїх спроможностей, береже, так би мовити, ракети, береже Київ, не хоче його знищувати. Все це слова Трампа, які Вчора, я думаю, шокували багатьох українців і не давали нам заснути до пізньої ночі. Ну а ще Трамп заявив, що ми йому гроші винні, що США надали Україні 350 мільярдів допомоги приблизно. Де ця сума, з якої стелі вона взята, якого овального кабінету, не зрозуміло до кінця. Це, знову ж таки, вигадані абсолютно дані Трампом, але Трамп, значить, наголосив на тому, що невідомо, де ці гроші. Треба з'ясувати, куди поділася ця сума, куди вони йдуть, ці гроші. Я ніколи не бачив жодного звіту про це. Ну, насправді, ці гроші існують лише в уяві Трампа, в його голові. Близько навіть такої суми Сполучені Штати Україні не передавали. Ну і знову ж таки Трамп наголосив, що США допомогли Україні більше, ніж Європа, що так само не відповідає дійсності. Можемо послухати пряму мову американського президента.
Ми, здається, надали їм 350 мільярдів доларів або трохи менше, але це все одно велика сума, і ми повинні зрівнятися з Європою, бо Європа дала набагато менший відсоток. Я думаю, Європа виділила 100 мільярдів, а ми більше, ніж 300. І для них це важливіше, ніж для нас, бо між нами океан, а в них його немає. Але куди йдуть ці гроші? Я не бачив жодного звіту про це. Ми даємо сотні мільярдів, але я нічого не бачу.
Те, як Трамп вільно і довільно жонглює вигаданими даними, цифрами, числами, звичайно, викликає неймовірний подив, але це вже не вперше. Насправді, от позиція української влади така, що нам виділено було заявлено про допомогу на 177 мільярдів доларів, це не 350, а вдвічі менше, так? І при тому отримано було лише допомогу на 76 мільярдів. Все решта – це законтрактована допомога для американських виробників, заводів, озброєння і так далі. Все це до України ще наразі і не дійшло абсолютно.